Вітаю, глядачі Air TV. Я знаходжуся у Львівському окружному адміністративному суді, і зараз тут відбувається судове засідання у справі за позовом екс-судді Ігоря Зварича про поновлення його на посаді судді та відшкодування моральної шкоди. Нагадаю, що Ігор Степанович Зварич, колишній суддя та голова Львівського апеляційного адміністративного суду, засуджений до 10 років ув'язнення за хабарництво в особливо великих розмірах. Варто зазначити, що кримінальну справу стосовно Зварича було порушено в 2008 році. Його підозрювали в отриманні хабарів на 963 тисячі гривень. Він довгий час переховувався, доки не був затриманий у 2009 році. У 2011-му суд дав Зваричу 10 років в'язниці. Ігор Зварич провів за ґратами 7 років, понад три з них у СІЗО. А 12 січня цього року вийшов на свободу і повернувся до Львова.
Апеляційний адміністративний суд скасував цю дію щодо передачі справи у Вищий адміністративний суд, процесуальний документ Львівського окружного адміністративного суду і направив на новий розгляд у Львівський окружний адміністративний суд. Це ще я за 8 років, діти мої, нажився стільки, що вам навіть не присниться.
Ви нажилися, ми не заперечуємо.
Будь ласка, більше після журналістів.
За той час, який минув 8 років слухання цієї справи, а рішенням Оболонського райсуду, я думаю, вам це також відомо, я відбув покарання більше 10 років по сфабрикованій справі. Мене ніхто ні в чому не підставляв. Події отримання хабара 100 тисяч доларів від Залізного, і тут все розписано, не було. Факт передачі 100 тисяч доларів на ремонт Львівського апеляційного адміністративного суду від представника Львівської обласної адміністрації Котика Зенона Дмитровича мав місце. Ці гроші рівно в 100 тисяч доларів США під розписку були передані фірмі будівельній Львівської міської ради, попередньо узгоджені з мером Андрієм Садовим. Всі ці гроші під розписку до кожної копійки були передані в присутності першого заступника голови Львівського апеляційного адміністративного суду Кушнерика Мар'яна Петровича. Оці події розписувались мною в моїх заявах при розслідуванні. Цих подій в жодних матеріалах кримінальної справи нема. Жодного зошита на будь-якій конференції чи будь-де про чорну бухгалтерію не було.
Ігор, а розкажіть, будь ласка, про ті гроші, що у вас знайшли в кабінеті, що начебто наколядовані.
Що, що? Ну, дивіться, якщо б ви подивились протокол, а це було у 2008 році, оригінал протоколу огляду, обшуку і вилучення в кабінеті судді Зварича, ви би побачили, що у судді Зварича вилучили аж такий великий мішок, в якому було, якщо я не помиляюсь, біля 80 гривень різними купюрами. Тому на прес-конференції в свій час я вжив мішки, і ці підхопили всі. Мудрі люди.
Казали?
Що?
Ви казали про засівання Пам'ятаєте?
Хтось засіває доларами, хтось гривнями, хтось копійками.
Чого ви говорили про доларом, якщо вилучили тільки 80 гривень?
Була фраза, я теж тоді була.
Так це в переводі на гривні також. Це в переводі на гривні також. Ота сума, яка була, оця сума,
Хто зараз говорить правду, ви чи я?
Чи ми, які були тоді?
Ми чули всі, я це записував. Хто гривнею, хто доларом. Ви це говорили? А зараз що ви кажете, що ви казали в переводі?
А я нічого не Значить так, я не буду вступати з вами в перепалку. Я хочу скасувати постанову Верховної. Я хочу, аби суд визнав її незаконною по відношенню до мене в зв'язку з тими підставами, які вказані в позовних заявах. Якщо ставилось питання в грудні 2008 року мною про скасування постанови і визнання її незаконною, а мова йшла про публічну службу, то закон вимагає другим реченням ставити питання про поновлення. Це не означає, що особа буде працювати суддею, якщо така постанова буде визнана незаконною.
Поновлення на посаді судді та відшкодування моральної шкоди встановив. Відповідно до частини 3 статті 160 КАС України, суд вважає за необхідне відкласти складання повного тексту ухвали до 5 днів з дня закінчення розгляду справи, проголосивши вступну та резолютивну частину ухвали. Керуючись статтями 18, 22, 158-160 Кодексу адміністративного судочинства України, суд ухвалив передати на розгляд до Вищого адміністративного суду України адміністративну справу за позовом Зварича Ігоря Степановича до Верховної Ради України за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, на стороні відповідача Вищої ради юстиції про визнання незаконною, недійсною, скасування постанови, поновлення на посаді судді та відшкодування моральної шкоди.
Мене задовольняє будь-який суд України. Щодо апеляції я буду думати.